Привіт усім! Сьогодні у нас на обзорі LAMAX T десять чотири К плюс G P S. От такій коробці у нас дуокомплект. Плюс я заказав флешку на сто двадцять вісім гігабайт, того що максимальний розмір він подержить сто двадцять вісім гігабайт, і плюс дуал камеру заднього вида, що у нас буде записати як спереду, так і ззаду. От такий наборчик, і зараз ми його починати розпаковувати. Як бачимо, у нас відеоподдержка в чотири К, плюс G P S, датчик парковки, Wi-Fi підключення до телефону, сто сімдесят градусів і флешка на сто двадцять вісім гігабайт. Так, зараз ми розпаковувати, ми сидить, що у нас у комплекті. Якщо нас перше вітає, це сама інструкція, іменно як настроїти, підключати, підключати як до телефона і все, що як воно робить. Так, інструкцію можете читати. Пораз у нас дійсно пригождає. Так, і зараз подивимося, що у нас далі йде в комплекті. Так, файно запечатані дві коробочки у коробочці. Зараз ми дивимося, що у нас є. Так, як бачимо, є у нас пластмаска, щоб, допустимо, прятати кабель і плюс такі кріпежі. Отак воно все виглядає. Прикольно. Так, дивимося, що у нас далі в комплекті. У нас далі в комплекті сам G P S модуль і плюс на флешку. Це дуже прикольна вещь, допустим, клем Г. Видите, сам G P S іменно кріплення. Як це воно кріпить до самого того. Добре, що є кабель U S B Type-C, це дуже класно. Ну і саме головне саме питання. Ну, кабеля має вам повністю хватити. Допустим, на задню камеру там іде віддільно, там іде щось близько чотирьох-п'яти метрів. Ну, якраз по обшивці самої машини, якраз отлично. Ну і плюс там іде зарядка. Ну, це інтересна така штучка на магнітах. Інтересно, як вона все буде стояти. Має зазор, кивається, все супер. Ну і плюс дополнительно там, щоб ти хоч переліпляти десь інде. Ну і переходимо до самої камери. Так, ще одна інструкція. Так і сама камера. Камера така прикольна, як бачимо, два магнітики плюс кріплення. Видите, є теж на нього Q R-код, отсканірувати. Є на наушники, виходить. Є такий на флешку там збоку, все дуже класно. Так. Така прикольна штучка, динаміка. Ну і самий мікрофон. От такий комплект у нас.
Ну і починаємо розпаковку задньої камери. Так, бачимо, задня камера у нас повертається. Кабеля досить так солідно є, кабель се файно держить, і плюс у нас бачимо, оказується, то роз'ємний наушник, а іменно на саму камеру. І бачимо, нараз йде у нас такий переходник, щоб має далеко, допустимо, легко підключати. Так, включаєте камеру, защолкнули, і вона у вас має працювати. Так, і ми зараз все протестуємо, як воно робить, поподключаємо і подивимося, що з цього вийде. І ще в цієї камери є встроєний акумулятор, що це великий респект і великий плюс. Так, ми все підключили. Зараз пройдемося по настройках. Згори у нас кнопка включення. Допустимо, вам треба зупинити запис. Після того нажимаєте на середню кнопку з цих трьох і переходите в меню. Допустимо, раз нажали, у вас одно меню, допустимо, аж два рази подряд, вас переключає на друге меню. Там є такий Wi-Fi, підключаєте. Язики є тільки європейські, від чеського, там, допустим, до польського, словацького, німецького і так далі. Все це настроїв, все дуже просто. Все головне повключати. Допустим, то, що у нас було виключено е, радар, би не виділо радар, скорость і так далі. Ну, я вам зараз це все покажу, як воно робить. Ми все повключали. Датчик, е, допустим, там є така парковка, що, допустим, коли машину воно починає запис, от так ми провели. Зараз вам покажемо, як воно далі у нас пройде. Тут у нас виходить по тому утеплителю, чи як воно гумку. Гумці ми провели сюди, і так під коврик раз на перший случай. А вже задню камеру ми добре, файно провели. Допустим, поверхове так, потім уплотнителеве, так іде туди, туди, туди. Тут бачимо, за пластмаску трішки видно, ми туди засунули кабель, так довкола. І так у нас пішло по другій стороні. Що, допустим, я коли все встановив, то я так не заморочав. Тут дійсно все заморочили по установці, щоб, допустим, файно кабель, щоб кабель ніде не було видно, ніде не мішав, ніде його не переривало. Зараз я вам там очиню і бачите, там буде кабель, видите? Бачите його. Ну і так далі. І воно, головне, не мішає нічому, і зато дуже файно виглядає. Так, зараз ще відкриємо останню дверку, бачимо, тут у нас так пішов кабель. Тепер по обшивці і опять по утеплителю тому. І до задньої дверки. Тут у нас кабель видно, ну там далі ми щось потім придумаємо. І опять по утеплителю. Ну там так та пімпочка. Ну і сама камера. Зараз я вам покажу запис, іменно як воно робить, як радар бачить. Отак бачимо, задню камеру видно, через скло її буквально не видно. І передню камеру ми встановили прямо високо, що її теж прям слабо видно. Як бачимо, через скло її прям слабо видно. Як поліцейська якась камера. Ну, зараз перейдемо до самого теста.
Як бачите, реєстратор нараз определив камери і вказує, кілько до камери і з якою скоростю може їхати. І так само, коли між камерами міряють середню скорость, воно, допустимо, указує від тої камери до тої ще, допустимо, така то відстань. І просто буде вказувати, що, допустим, їхати, допустим, п'ятдесят кілометрів і все, значить там середня скорость се міряє. Як бачите, так зараз вам ще по один такий уривок. Як бачите, чим реєстратор определив, що є камера, він здає звуковий сигнал. І видите, вказує відстань, все чітко вказує, точно так. Програму, видите, использує таку, там є Q R-код, можна по Q R-коду скачати. Підключається до LAMAX Wi-Fi, включаєте у самому реєстраторі, і потім у вас є як фото, так відео. Можете увеличати, допустимо, можете там переключати. Кожну настройки кучі, так само можете подивитися відео, які відзняті, і тако їх скачати на самий телефон. Зараз я вам покажу саме качество, як це записує задня камера, як це записує передня камера. Ну і буду всім дякую за просмотр, ставте лайки і обов'язково додивіться до кінця, там де качество самого реєстратора передньої камери і задньої камери. Як бачите, у кожній записі пишуть координати, куди ви їхали. І плюс з, з якою скоростю їхали. Що це саме важне, головне не нарушати, бо в разі чогось подивляться запис і будуть видіти, скільки ви їхали. Що так, всім дякую за просмотр, ставте лайки ще раз і пока-пока, і обов'язково пишіть коментарі, у кого вже такий Lamax стоїть.